Чудове вечеля, 12 років, автор музики і слів Анастасія Камецьких та Олексій Потапенко. Пісня Я Україна. Загоїться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш, ти квітушою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Коли, сколи закінчиться війна, тому що я Україна, я витримаю тримаю піль, я захищу тебе, віку, що в мене цілять відсіль, тому що я свій. Ми голови поклавши, відправились у спи, колись назу є роями вас димовісти, і зацвіти калина, мов кропше водійма, Це дає батьківщина, яким ти типу... був канал. І мир повернеться. знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможу любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе віку, що в мене ціля двійдусіль, тому що я си. Наші ангели нас захищають, від навали і тьми ворогів, Мої крила тебе обіймають, мої руки криві чужі, вони ніжно встромили у вирвавшись на нахаб наночі. Але стали ми за Україну й дідні схрестища битві вночі. Відбудуємося, повернуться і залегку крим всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються, що знов діть. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.